Уже з 14 травня розпочинається основна сесія національного мультипредметного тесту НМТ. Тестування триватиме до 25 червня. Усі, хто встиг зареєструватися до 3 квітня, отримають запрошення на НМТ до 7 травня в персональному кабінеті. У ньому буде зазначено дату, час і місце проведення НМТ. З міркувань безпеки ця інформація не буде публічною. Закликаємо учасників не поширювати дані про пункт тестування. Результати НМТ будуть доступними до 4 липня в персональних кабінетах учасників. Підготовка до НМТ триває і в нашій територіальній громаді. Про це повідомила Наталія Сергійка, начальник управління освіти Шосткинської міської ради.
Також готуємось до початку проведення національного мультипредметного тесту 2025 року, який по Україні стартує 14 травня, в нашій громаді 17 травня. Цього року збільшилась кількість тимчасових екзаменаційних центрів, тому проводили роботу щодо покращення матеріально-технічної бази, були придбані додаткові ноутбуки та комп'ютерна техніка. 20 комп'ютерів вихідними були доставлені до одного з тимчасових екзаменаційних центрів за допомогою Харківського центру оцінювання якості освіти.
З метою обміну досвідом 18 вихованців танцювального колективу «Едем» Центру естетичного виховання перебувають в Красилівській громаді Хмельницької області. Робота з обміну досвідом буде продовжуватись і надалі. Також Наталія Сергійка зазначила, що заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі з дотриманням безпекових умов.